Станом на сьогоднішній день е, учасник бойових дій е, або ж військовослужбовець, який приймає безпосередню участь в бойових діях, але ще не отримав статус У Б Д, е, держава гарантує е, безпосередньо е, м, надання е, двох послуг: це безоплатне зубопротезування і зуболікування. Раніше колись у нас існувало тільки зубопротезування, і те воно не була підкріплена державним бюджетом. З минулого року ми впровадили таку послугу, і сьогодні граничний пакет по двом послугам на одного учасника бойових дій складає порядка шістдесяти тисяч гривень, із яких граничний ліміт на зуболікування е, складає двадцять п'ять тисяч, е, на зубопротезування тридцять п'ять тисяч.
Щодо зуболікування, це мова про стоматологію ургентну, коли щось болить і треба йти до лікаря, чи і планову?
Так, ну, е, і, і планова, і ургентна е, входить в відповідний пакет. Це може бути навіть очистка там зубів від каменю і так далі. Там ціла, ціла низка послуг, передбачених в рамках цього пакету. Тому, власне, для того, щоб е, не скористатися цією послугою, отримати, ну, первинну навіть консультацію, ветеранові е, потрібно звернутися до е, е, стоматологічного закладу, який має контракт з Національною службою здоров'я. Е, Інформація про такі заклади е, розміщена на електронній мапі на сайті Ен Ес Зе У. Е, Для того, щоб скористатися послугою, потрібно тільки паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення учасника бойових дій.